Привіт усім! І сьогодні це відео буде без монтування, тому що в мене якраз з цим проблеми. Взагалом я вам розкажу, чому я, можна сказати, зникла на деякий час без відео. Я не виставляла відео тоді, коли треба було. Тому що, по-перше, тоді, коли я мала виставити, там в мене Telegram, YouTube і Google видалились просто, і їх скачати заново неможливо було. Ось. Потім якось це все зробилося нормально, тато щось там зробив. Ось. І наступне це те, що я змонтувала це відео, яке я мала виставити, але воно не зберігається в мої фотографії. Ось. Тому я його зараз монтую на комп'ютері заново, але не знати, чи воно теж збережеться і вся штучка. Ось. І взагалом я знову ж таки побачила, що в моєму цьому календарю, я не знаю, коли буде виходити відео, помилочка. Ось. Тому я його зміню. Можливо, я в описі напишу змінений. Ось. Але, що я вам хочу сказати, це те, що мені досить важко за цим розкладом йти. Так? Ну, <clears throat> досить важко. І тому я дуже часто запізнююсь і це все. Тому ось так. Тож, ось так от я з вами поговорила. Я сьогодні, День Миколая, вас вітаю. І я, можливо, змонтую сьогодні і виставлю Миколай відео. <laughs> Ось. Але це ще не факт, тому що я думаю, що впродовж дня щось буде ще цікаво, бо ми зараз будемо складати ялинку. Тож, па-па!